Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі місцеве радіомовлення «Голос Стрия». І з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі наша чергова дитяча сторінка. Учні 4 класу загальноосвітньої школи номер 5 разом зі своєю вчителькою Лідією Ігорівною Боженко підготували радіопередачу «Чудеса у бібліотеці». А починає її юна співачка, лауреат багатьох пісенних фестивалів Соломійка Ревенковська.
До світла тягнеться душа, немов до сонечка дитина, і тихо, тихо пісня лине, і серця сум не полиша. Дівчам по стежці я біжу, десь у садочку рідна хата, на щастя і тепла багата. Я в серці спогад бережу, хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягає стежина. Матуся пісню заспіва, неначе сонечко засяє, нічого кращого не знаю, як мудрі і прості слова. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягає стежина. Намисто зоряне сплету і у садочку заблукаю, де спати сонечко лягає, свою стежину я знайду.
Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягає стежина.
Дякую, Соломійко. А вашій увазі, шановні радіослухачі, радіовистава «Чудеса в бібліотеці».
Я книжка для усіх цікава, мене читають залюбки, та в бібліотеці буваю дуже мало і не відложую в боки. У світ казковий всіх вас кличу, мене щодня ви берете, та в багатьох погані звички, то їсть зі мною, то й мене, то рве сторінки, то й букви коле, то й замальовує рядки, то в ліжку, а не коло столу, мене читає лежачи. Якби сміливців всіх зібрати, що живуть між сторінками, і нечемних учнів покарати за поведінку із книжками.
А я тут, Котигорошко, чую, чую нарікання, готовий виконувати прохання. Різну булаву в руках тримаю, хто погано поводиться з книжками, питаю. Ого, як вас тут багато написано, доведеться для допомоги товариство викликати. Вернигора!
Я тут.
Вернидуб!
Я ось.
Крутивус!
Поспішаю. Ми казкові герої, за книжки йдемо до бою. Хто не дружить із книжками, той зустрінеться із нами. Ми сміливі та завзяті, за книжки йдем воювати. Хто не дружить із книжками, той зустрінеться із нами. Зброю маємо надійну, служить книгам будем вірно. Хто не дружить із книжками, той зустрінеться із нами. Якщо маєте провину, то ніщо вже нас не спинить. Хто не дружить із книжками, той зустрінеться із нами. Що ж, козаки, хай вороги книжок виходять з нами змагатись.
Почекайте, почекайте, тоді й добрі діти, знайте, вони читають книг багато для себе, сестрички й брата, і це до них красуня ніжна поспішає Білосніжка. Дійсно, в цій школі є такі чудові діти, як за них не порадіти. Нехай зараз кожен руку піднімає, хто більше як 100 слів за хвилину читає, а хто щодня цілу годину читає, то нехай дві руки піднімає. О, все на світі знають гноми, бо читають книги ніч і день.
Хоч маленькі та такі невтомні, ми є приклад добрий для дітей.
Читати, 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 просимо всіх вас. Будете, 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 будете знати більше нас.
Гноми книги дуже поважають, шанобливо ставляться до них. Гномам книги все розповідають, так шануйте книги так, як ми.
Читати, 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 просимо всіх вас. Будете, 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 будете знати більше нас.
Дівчинці Даринці докорала мати.
Чому в тебе в книжці світить жирна пляма?
На щоках Даринки зайнялась пожежа. Тут лише хвилинку пиріжок полежав. Татку, коли я виросту, я стану полярником.
Дуже добре, синку.
А я вже хочу до цього готуватися.
А як же?
А ти мені кожен день купуй морозиво, щоб я звикав до холоду.
На, бери, готуйся прямо зараз.
Більше не буду. Чому ти запізнилася до школи? Мама останньої миті мене примусила шию мити, але я обіцяю, більше такого не повториться.
Остап, скажи одне речення. Собака голосно гавкає на вулиці.
А як буде коротше?
Гав.
Чому ти рвеш аркуші з підручника? А я не всі вириваю, тільки прочитані, щоб помилково не прочитати одне й те саме.
Я клоун Бобо, Сергійку, йди сюди.
Давай віршика складати.
Я не вмію віршика складати.
Це дуже просто. Я скажу слова, а ти придумай на них таке, щоб було весело і прикладно. Я скажу хата, а ти скажи лопата.
Так треба, щоб слово прикладалося?
Еге ж, кішка, ніжка, пічка, свічка.
Зрозумів, кажи слово.
Раз, два, кажу слово, голова.
Шапка.
Це не прикладно.
Прикладно, шапка ж прикладається до голови.
Ні, Бобо, нема в тебе хисту, не вмієш ти віршики складати.
Неправда, вмію, вмію.
Тоді склади віршика про собаку.
Будь ласка. Гака, мака, бака, лака, а на вулиці собака.
Не годиться, що ти таке вигадав? Гака-мака, таких слів в українській мові немає.
Ну, оно що нема. Слухай, я зараз складу віршика про себе. Гоба, лоба, гоба, тоба, я веселий клоун Боба.
Ні, Бобо, так віршики не складають, не буде з тебе поета.
Ребе, лебе, небе, дебе, як не буде, то й не треба.
Ну, гаразд уже, а загадки ти відгадувати вмієш?
Я все вмію.
Тоді слухай мене уважно.
Я готовий.
Мені дядько льотчик, він літає швидко. Так, він візьме мене з собою і посадить на...
І посадить на будяк.
Що ти таке вигадав? На літак посадять, а не на будяк. Думати треба.
Гаразд, я буду думати.
Тоді слухай. Дуже весело мені, їду верхи.
Їду верхи на свині. Ура, ура, вгадав.
Ох ви, буквочки мої розмальовані, ви сторіночки мої пошматовані, насміхався з вас Івась. Ох, доходить до плачу. Всі малюнки кольори з мене вчора вирізав, а на схемах букви різні понаписував, як природи, я тепер дітей навчу. Ох, доходить до плачу. Цифри в прикладах зробилися з вусами, кілометри замінилися кілограмами. Про задачі я зовсім уже мовчу. Ох, доходить до плачу.
Скільки правил мудрих я в собі тримаю, але декого нічого не навчаю. Від поводження Оленки аж кричу.
Ох, доходить до плачу.
Ось про які чудеса в бібліотеці розповіли в радіовиставі учні 4 класу загальноосвітньої школи номер 5, де класним керівником Лідія Ігорівна Боженко. В ефірі місцеве радіомовлення «Голос Стрия». І ми продовжуємо нашу дитячу сторінку. Ще одна гарна подія, в якій теж брали участь юні таланти, пройшла в музеї садибі Бандерів. Це свято колядок «Чудесна зірка днесь сіяє», де теж колядували Соломійка Ревінковська та Максим Луцик.
Сяють ясним світлом на небі зірки, сяють ясним світлом на небі зірки. Ладить мати вечеряти, помагайте, дітлахи, ладить мати вечеряти, помагайте, дітлахи. Що то за новина, що уся родина до столу сідає, разом вечеряє, то в бідній ясхині Бог родився нині, вся земля співає, Христос ся рождає. Дружно колядують малі пастушки, дружно колядують малі пастушки, а діточки помагають доліпляти пампушки, а діточки помагають доліпляти пампушки. Що то за новина, що уся родина до столу сідає, разом вечеряє, то в бідній ясхині Бог родився нині, вся земля співає, Христос ся рождає. Вже стоїть ялинка в хаті при вікні, вже стоїть ялинка в хаті при вікні.
А малесенька дитинка сипить маку до куті, а малесенька дитинка сипить маку до куті. Що то за новина, що уся родина до столу сідає, разом вечеряє, то в бідній ясхині Бог родився нині, вся земля співає, Христос ся рождає. Застеляйте столи, несіть калачі, застеляйте столи, несіть калачі, бо вже просяться в тарілку борщ, капуста й голубці, бо вже просяться в тарілку борщ, капуста й голубці. Що то за новина, що уся родина до столу сідає, разом вечеряє, то в бідній ясхині Бог родився нині, вся земля співає, Христос ся рождає.
І знову лине у світлиці колядка у виконанні Соломії Равінковської.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. Свято в хаті розцвітає, гріє душу доброта. Свято в хаті розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, лід скрипить, а колядка над землею з білим ангелом летить.
І знову в садибі Бандерів звучить коляда. На цей раз чоловічий ансамбль хорової школи «Щедрик» виконують свої коляди, керівник Ігор Іваницький. Закінчують свято коляди просвітяни Марія та Зиновій Медюхи.
Я з Криївки коляду в кожну хату донесу. В Стрий прийшли ми хата в хату з Новим роком всіх вітати. Щоб ви всі здорові були і Бандеру не забули. Христос ся рождає. Там на горі, на горі, де зелена трава, там пастушки пасли вівці, стала їм ся новина. Там пастушки пасли вівці, стала їм ся новина. Гей, гей, дана, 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 гей, гей, дана, дана, гей, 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 дана, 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 гей, гей, дана, дана, гей. Стала їм ся новина з високого неба. Приніс ангел бочку вина, якого їм треба. Приніс ангел бочку вина, якого їм треба. Ви убогі пастушки, напийтеся вина, бо то вино від Ісуса, від Божого Сина. Бо то вино від Ісуса, від Божого Сина. Гей, гей, дана, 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 гей, гей, дана, дана, гей. Гей, гей, дана, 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 гей, гей, дана, дана, гей. Там на горі, на горі, де зелена трава, там пастушки пасли вівці, стала їм ся новина. Там пастушки пасли вівці, стала їм ся новина.
Господиня світлиці Романна Савчин подякувала всім учасникам коляди, особливо родині Іринея та Галини Туркаників, усім хористам за спільну коляду в садибі родини Бандерів, де витає дух наших славних земляків-патріотів, християн, бо тут, в будинку дідуся, дяка Благовіщенської церкви, молодий Степан, навчаючись у Стрийській гімназії, колядував з братами і сестрами на різдвяні свята. А потім усіх частували смачними пампушками та свіжим узваром, які приготували працівники музею садиби Галина Горбата та Галина Бойчук. Нагадаю, що в ефірі місцеве радіомовлення «Голос Стрия» і нашу розважальну частину передачі продовжує нова гостя, заступник директора з виховної роботи загальноосвітньої школи номер 6 Галина Білецька. Пані Галино, вітаю вас в нашій студії. Після вашого виступу по місцевому радіомовленню наші слухачі просять ще раз почути пісні у вашому виконанні. Що ви сьогодні їм заспіваєте?
Запропонувати вашій увазі лемківську народну пісню «Під облачком». Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок премилений. Слухай, мила, як той пташок співа, же з любови ніч добре не бива, же з любови, же з любови ніч добре не бива. Ци та любов є од Бога дана, ци лем, може, дяблом підшептана. Хоц бы-с не хтів, про Томаш любити, хоц бы-с не хтів, про Томаш терпіти, хоц бы-с не хтів, хоц бы-с не хтів, про Томаш терпіти. Мила моя, ти покусо єдна, любив я тя не рік, ани не два. Ци ми дала зілля напити, не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, не мож, мила, ніяк без тя жити. Під облачком явір зеленіє, то смут, мила, як той вітер віє. Може, вирве його з коріннями, мила моя, што то буде з нами? Мила моя, мила моя, што то буде з нами?
Дякую вам, пані Галино, за цю прекрасну лемківську пісню, яка стала популярною на всеукраїнському конкурсі «Голос країни». І тепер хотілося б в вашому виконанні почути українську народну пісню «Летів пташок».
Летів пташок понад воду, скаламутив піском воду, там дівчина воду брала і з Романом розмовляла. Там дівчина воду брала і з Романом розмовляла. Ой, Романе, Романочку, відгадай ми гаданочку, відгадаєш, твоя буду, не вгадаєш, чужа буду. Відгадаєш, твоя буду, не вгадаєш, чужа буду. А що росте без коріння, а що сходить без насіння, а що грає, голос має, а що плаче, сліз немає, а що грає, голос має, а що плаче, сліз немає. Камінь росте без коріння, сонце сходить без насіння, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає.
Дуже дякую за цю пісню. Це теж є перлина української народної пісні. І повертаючись до вас, як до особистості, хочеться сказати таке. Однією з головних доріг у житті є дорога до себе. Пройти її означає зрозуміти себе, зрозуміти сенс свого життя, повірити собі, повірити життю. А що найголовніше, найцінніше особисто для вас, пані Галино?
Коли молодий, це, звичайно, найперше ти навчаєшся, хочеш здобути якусь кар'єру, а з роками розумієш, особливо для жінки, що немає нічого ціннішого в цьому житті, як твоя сім'я, твоя родина, діти і батьки. Це основа нашого всього життя, яке додає нам сили, додає нам наснаги на подальшу працю. Користуючись нагодою, хочу подякувати своїм батькам, власне, від них почула ту українську пісню, вони привили любов до неї. І часто, як то в українських родинах збиралися, сідали за стіл, не треба було наїдків на столі, а пісня звучала завжди. І повезло мені і з чоловіком, і його родині, всі люблять співати, і свекор, і свекруха. І не раз сядемо на дворі, маємо садочок невеличкий, сядемо, заспіваємо, а влітку солов'ї щебечуть навколо, і здається, що життя тільки починається і нічого поганого навколо немає. І, звичайно, найбільша радість в житті – це діти твої. Треба їх любити такими, якими вони є. Вони нам надають крила, а потім вони за нашу любов віддячать нам сторицею. Маю двох синочків, один вже старший, студент, другий ще вчиться в школі, тільки в другому класі. Ото як то ясне промінчики тако проб'ються крізь хмару, і настрій піднімається зразу. І думаєш, оце вже бачиш, що життя твоє так і вдалося.
Дякую вам, пані Галино, за такі прекрасні слова. І, звичайно, кожна дитина – це частинка нас, світу і Бога. Пані Галино, ви, напевно, найбільше в житті любите співати, і тому для наших радіослухачів виконайте свою улюблену пісню.
Співати вам пісню, яку дуже люблю співати своїм випускникам. Балада про правду. Давня пісня, не знаю, чи це народна, чи це авторська пісня, але почула її у виконанні Олександра Шевченка. Тож пропоную послухати і вам.
Із далеких часів та із сивих давнин люди вірять, що правда на світі жива, і шукати ту правду пішов не один, та ніхто не вернувся назад. Раз зібрався в дорогу один чоловік, кинув рідних і дім, кинув все будь-що будь, обійшов цілий світ і минув його вік, нелегкою була довга путь. Та він вірив, що правда на світі жива, молода неземної краси, як богиня, свято вірив, що правда не просто слова, що ніколи вона не загине. І зустрілась бабуся потворна й страшна, вся у зморшках і шрамах, сліпа і без зуба, то й була та правда, яку він шукав, що в битвах знайшла свою згубу. І заплакав з тяжкої розпуки старий. Люди вірять, що ти молода і прекрасна, як я їм розкажу, що я правду зустрів, таку хвору стару і нещасну. Ну, а правда на те посміхнулася криво, ти дитячу їх віру в серцях не губи, можна все у людей відібрати, крім віри, а тому ти їм просто збреши.
Це була заступник директора з виховної роботи загальноосвітньої школи номер 6 Галина Білецька. На цьому час нашої радіопередачі вичерпаний. Нагадаю, що ви слухали місцеве радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни.